Ever!
Всім привіт! У нас на вулиці дощ, а це значить, прийшов час робити нове відео. Да, сьогодні ми будемо оглядати колекцію Trick or Treat від покемонів другої серії. Да, розпаковувати ми не будемо, тому що я вже розпакував. Під час Хеллоуіна був ажіотаж, і ми з сім'єю відкрили пакетики. Да, ми відкрили багато пакетиків, бо не могли зібрати колекцію. Це, щоб ви розуміли, усі повторки. <laughs> Нам довго не випадали потрібні картки, причому дуже багато їх не випадало. Це залишився пакетик на згадку. І ось повна колекція. Да, це у нас, як він там, Фантамп. Я сподіваюся, правильно, Треварент. Це взагалі не знаю, який покемон, якийсь якорь примара. Делмайс, Гастлі, Хаунтер, Генгар, Літлік, Літвік, Лампент, Чандалюр, как-то там він, Даскул, Десклопс, Дескнойр, Хаундум, Пікачу, Банетте, Маршмеду, Маршеду, пробачте. Спектрайер, щось такого, Шапет, Мізмагіус, Дріфлун, Дріфлім, Гривайрд, Хоунстоун, Лайканрок, Сіністі, Полтергейст, Мімікью, Рунеріджонс, как-то так, Зубат і Маркроу. Це всі покемони з цієї колекції. Так, давайте скажу, які були дуже рідкі. Ось цей в одному екземплярі у нас. Потім, наче ось цей в одному екземплярі. Зараз. Дуже довго не випадала ось чашечка в одному екземплярі у нас. Саме цікаво по лору є така, це звичайна, типу, чашечка, ну вони виглядають однаково. Але є чашечка якась там з фарфору, типу, з дорогого, з дорогого сервізу. Це ж, типу, призрак займає сервіз якийсь. І він є елітний там фарфорові чи чашки, чи щось. І щоб дізнатися, цей покемон ділиться на два види. Звичайний бомжацький сервіз з Аліекспресу, мабуть, і фарфоровий, там, елітний, типу. І у елітного отут під низом чашки є лейба, що він, типа, з елітної серії ця чашка.
Да, і ти ходиш по світу, ловиш покемонів і дивишся на дно цієї чашки. Треба крутити покемон і дивитися, що у нього на дно є чашка. І це тоді вона елітна. І ще треба таку елітну спробувати шайні спіймати. Це там взагалі квест. Бо вона там дуже мізерний шанс, що ця чашка буде елітною. Ну і так же саме еволюція. В еволюцію, ну, у другій еволюції її є знизу також лейба. І це треба тобі двох покемонів з такою лейбою, щоб колекцію зібрати і такого, і такого, і звичайні китайські, там, чи які вони там, без лейб, таких же самих. Чотири штуки, наче два покемона, а чотири треба. Так, Мімік'ю. Ось це палдевський, а, Галаріонський, даже є маск. Зубат. Голбата нема. Трохи прикро. Оце дуже крута. Дуже довго не випадав Гастлі, дуже довго не випадав Літвік. Це дуже якось там геть. Ну, зато все зібралося, хоч якось так. Да, дуже мені сподобалося. Да, відкривати картки. Правда, не по три штучки, але, ну, теж приємно. Так, далі давайте ми позбираємо трохи. Так, щось тут треба і світло, і себе трохи здвинути. Дивіться, скільки повторок. А, повторки є такі один, дивіться. Гаслі, Генгари. Ох. Ви можете побачити, якого не вистачає. Шепітів, дивіться, скільки. Ізмагіусів тут дуже багато. Собачок багато. Ну, чашки маленької немає. Зубата нема. Так, давайте трохи тут зараз я світло покручу, щоб нам все було добре. Та-дам! Будемо збирати. Так, у нас тут є одна незакінчена справа. Значить, да, отут. Думав, щось я подивився в інтернеті позбирати цю поп-серію. Щось мені грустно стало, вона там по двадцять доларів коштує. Щось я не готовий такі гроші віддавати. Ну, правда, потім буде тридцять доларів, ну все ж. Так, це у нас. Якісь просто картки. Тут чого тільки нема. Так.
Десь тут у нас ось торжественне розташування, дивіться. Та-дан! Повна колекція Макдональдської дві тисячі двадцять другого року. То, що у нас дві тисячі двадцять третього року, бо ми трохи відстали. Дивіться, перше, друге, третє, четверте. Бачите, вони по кольору йдуть. Тут також саме. Бачите? І саме цікаве, що всі колекції у них зараз так ідуть по кольорам. Ось оця також, дивіться. Спочатку зелена, потім фіолетова, червона. Тут фіолетової немає, тому... Ну ось, дивіться, класно. Дякую Володимиру за Пікачу. Він тепер займає своє законне місце. Так, і давайте розташовувати наш хеллоуінський набор. Чик. Він тепер буде займати гарне місце. Буду колись комусь покажу. А може не покажу, бо більше нікому покажу. Вам покажу, ви от зараз подивитесь. Скажете, гарно виглядає чи не дуже. Мені кажеться, що виглядає бомбезно. <laughs> Правда, я ще не розложив. Але те, що воно є зараз, вже виглядає круто. Так, вон прям, дивіться, як лягли всі три еволюції. Воно класно все. І ось сюди я буду все-таки класти їх всі, всі в один кармашик. Да, я бачив, деякі отак роблять, потім сюди. Ну, да, і спеціально, щоб ви розуміли, залишають цю сторінку. Ну, тобто обкладинки їхні задні. Щоб було видно, що там таке, яка якість. Коротше, якось отак от. Так, це Пікачу. Давайте Пікачу сюди. Да, так зручніше. Потім сюди Банет. Потім Маршедов. Конячку сюди. І Шапіт. Дуже багато примар, да, і це круто, що, бачите? А, і да, щось, щось трохи неправильно. Пішло не так. Ви зрозуміли, що? Бо ось примари, а потім вже ось тут отак от іде. Щось не, не співпадає моя математика. Да, це не я так придумав, це я в інтернеті дивився колекцію карток. І вони отак були розкладені у, скрізь. Типу, отак треба збирати. Ну, добре. Так, і серія дуже велика, бачите, не макдональдська, що в одну сторінку. А так повноцінно.
На два листа. Прикольно. Та-дам. Так, і залишилось три картки. Так, ну, три картки ми зможемо і самі зробити. Чик. Ось отак от. Чик. Чик-чик. Куди я вже не понесло? Ну да, ось. Колекція Хеллоуіна. Да, дивіться, як вона виглядає, бомбезно все. Да. Зараз ще його зафіксувати, бо не хоче триматися. Що це фігня? Штатив. Да, трохи. Да, так можна показувати, бачите. І трохи не хватило. Можна було ще шість карток. Ну, прикольно. Так що ось таке. Одну закінчили, другу зібрали. Так що все бомбезно. Пишіть вашу думку, як ваша колекція, як ця. Якщо вам треба картки, пишіть. Можу вам на щось обміняти. Да. Чи вам продати. Так що дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока-пока.